Історія сили духу, дисципліни, перемог та досягнень. Боксерський клуб «Тріумф» відзначає двадцять років з дня свого заснування. Сьогодні ми згадаємо, як все починалось, поспілкуємось з тими, хто створював клуб, тренував і тренувався, перемагав та ставав ще краще, завжди був поруч та допомагав. Це історія не тільки про боксерський клуб, а про справжню родину «Тріумф».
Це почалося в дві тисячі четвертому році. Я на той час ще був діючим спортсменом. Я став чемпіоном світу по версії дабл ю бі сі віковій категорії двадцяти трьох років. І у мене сталися певні проблеми зі своїм спортивним менеджером. Я зрозумів, що мені лишилося небагато часу в спорті, і розповів це своїм одноклубникам. І мій старший товариш Андрій Іванович, він вже покійний, запропонував мені стати тренером. От. Тоді він мене познайомив з Арайком Вазгеновичем.
Это было двадцать лет назад, именно вот в этой территории. У меня э, был друг Андрей, и Андрей подходит, то есть заходит в гости с Юрой. Я смотрю, такой молодой. Самое интересное, когда он сказал, что Юра боксом занимался, я сначала посомневался. Смотрю, лицо очень симпатичное.
Він на мене так подивився, навіть не повірив, що я боксер, і як я можу тренувати. Я був дуже молодий, такий худенький, без бороди. От. І... Але Андрій Іванович, мій товариш, впевнив його, що я впораюся. От. І Арайк Вазгенович мені запропонував приміщення для боксерського залу. От. Це приміщення було, воно виглядало з двох кімнат. Там не було рингу, там було якісь татамі були, була одна штанга і два боксерських мішки.
Зал сам був в дуже поганому стані, тобто там все було гниле, душева була гнила, роздягальна гнила, в залі всі дошки були такі криві, вікон взагалі не було. Ну і ми, як зайшли в цей зал, почали потроху його відновлювати, там своїми власними силами ми ремонтували там і душеву, і стікла, ну все в цьому залі ми ремонтували своїми власними силами, брали. У нас на той час ми тільки закінчили там інститут, якісь почались у нас такі початкові роботи у всіх, і І не були ми там з грошима якимись там людьми, ми мали якісь там три копійки своїх, і от ми там вкладували в цей зал.
Потом получилось, это ж, э, концовка девяностых, да, То есть у меня было где-то брошенное помещение, спортзал в пилу полностью. И Юре предложили, говорю: Юра, может, начнешь что-то там тренировать, все равно молодежи нечего делать. И Юра эта идея понравилась, и начали. Начали, вот он, видите, двадцать лет, уже триумф, уже все знают. Они тренировались и шахматы играли. Там был еще у него <laughs> друг, они вместе с другом тренировались и приходили, говорят: Араик Вазгенович, приходим на шахматы. Чтобы боксер играл в шахматы, это было нонсенс.
У мене навіть не було учнів, я не знав, кого тренувати. Зібралися там молоді хлопці, просто ініціативна якась група, яка хотіла займатися боксом. От. І так розпочалась моя боксерська тренерська кар'єра. З часом я зрозумів, що мені це подобається. Я почав ходити по дитячих школах, набирати діток, щоб займатися з дітьми. У мене, ну, з'явились учні, перші учні. Я можу згадати такі прізвища, я досі з ними дружу. Це такі, як Сергій Мідєнніков, це Глухенький Олександр, це Максим Косяк. До мене приєдналася ще команда тренерів. Це Ігор Васильович Каленченко, Мурат Іманбаєвич. Подальше до мене потрапив талановитий такий боксер Павло Задирка. Він у мене тренувався. І в нашому залі, в тому старенькому залі, він перший виконав норматив майстра спорту України. Повертаючись в старі часи, коли ще я був боксером, тренувався в боксерському клубі «Восход», разом зі мною тренувався молодий перспективний боксер, це був Макс Бурсак, який став відомим професіоналом в Україні, і не тільки в Україні, він став чемпіоном Європи, декілька титулів інтерконтинентального чемпіона у нього, чемпіоном він був світу по молоді. От. Він провів дуже багато поєдинків яскравих. От. І ми з ним в дві тисячі п'ятнадцятому році почали працювати як тренер і боксер.
Accio Max the Tiger Bursack.
Юношами познакомились, боксировали. Я, кстати, рос на его поединках, он постарше меня. Он был уже тогда титулованным таким, мы только начинали с братом. И как бы равнялись на него. Поэтому Потом в дальнейшем уже это переросло в более уже серьезную дружбу. И так мы постепенно по сей день уже до сих пор общаемся. Но мы, допустим, вот первые, кто начал делать здесь, на территории Украины, кроссфит. Сейчас вот Александр Усик очень активно ее пропагандирует. Это общая физическая подготовка, то есть специально физическая, общая физическая. Это ты, там, допустим, целый час без перерыва работаешь какие-то ряд упражнений, и ты должен в определенное время, определенное количество вложиться в эти упражнения. То есть это очень тяжело делать, но очень эффективно.
Максим, ну, на сьогоднішній день це дуже відомий, титулований, і я дуже пишаюся тим, що ми з ним пройшли цей шлях.
За цей час частиною клубу стали не тільки професійні спортсмени, а й велика кількість тих, хто просто любить спорт, любить бокс та пропагує здоровий спосіб життя.
Це було так давно, що я навіть не можу пригадати, у якому році це було, але це було дуже давно. Мій добрий друг Олександр Цуркан порадив клуб «Тріумф», і я туди прийшов. Мені дуже сподобалась атмосфера, особлива така справжня боксерська, як в американських е- фільмах. Немає гламуру, немає цього luxury, а піт, праця і цей дух боксерський. Це мені дуже подобалось. Тренера, звісно, чудові. Юрій Цибенко, Ігор Каленченко тоді, я у нього також тренувався. Було дуже класно. Тобто я, я багато чого додатково отримав в боксі у цьому, у цьому клубі.
У дві тисячі п'ятому році, якщо я не помиляюсь, мій молодший брат пішов на бокс, а я тоді займався вже рукопашним боєм, і була потреба трошки додати на руках. І він мені запропонував піти разом з ним на тренування. У нас різниця десять років, і так я саме опинився в боксерському клубі «Тріумф» саме під керівництвом Цибенка Юрія Михайловича.
Мабуть, десь в років двадцять один двадцять два я потрапив до клубу «Тріумф». Дуже сподобалася атмосфера. Багато було хлопців, таких як я, як то кажуть, не професіоналів, а любителів. І було цікаво, що ти приходиш і є і набагато сильніші хлопці, є такі, як і ти, а є ще й навіть там і, і слабші. І ти розумів, що тобі там буде комфортно. Клуб «Тріумф» – це такий про-, професійний, можна сказати, клуб, тому що там е, нема різниці, чи ти новачок, чи ти е, вже професіонал. Там дають таку нагрузку, як, як Усику, мабуть, як Ломаченку, ти повинен там пахати дуже-дуже сильно.
Ви знаєте, я хочу особисто відмітити професіоналізм головного тренера клубу, це Юрія Михайловича, тому що він дуже приділяв багато уваги Уваги кожному. Він дуже ем, ретельно розповідав нам про техніку виконання елементів, як нам потрібно працювати в парах, що нам потрібно робити для того, щоб в нас дії виконувались дуже впевнено і гарно. Тому це дійсно його ініціатива, і він дійсно, як професіонал, віддавав нам дуже багато часу.
Я ходив, ходив тренуватися до однієї зали, там побачив хлопця, який вів індивідуальні тренування. Це був Денис Леонідович Шолодько. Я попрохав його тренувати мене, він погодився, і ми спочатку тренувалися в тому залі, а потім з'ясувалося, що він є, можна сказати, одним із співзасновників клубу «Тріумф», і фактично він мене туди привів. І от з того часу і почалась, скажімо так, моя такий вже довгий шлях фактично з цим клубом. Це вже, ну як вже, це, це вже родина, це вже нельзя сказати, що це просто як клуб, куди ходиш тренуватися. Це вже, ну як кажуть, деякий е, образ життя.
Не лише спорт присутній в цьому клубі, а ще й така сімейна спільнота, я б сказав би. Тобто «Тріумф» – це не лише спортивний клуб. «Тріумф» – це команда, «Тріумф» – це сім'я, де кожен турбується один про одного, знає про проблеми один одного, знає про щасливі моменти в житті один одного, де люди часто проводять вільний час разом. І, ну, це стало також частиною мого життя.
За ці двадцять років в цих залах боксували тисячі від любителів до професіоналів, святкували спільні перемоги та підтримували в часи невдач. Тут зросло не одне покоління боксерів, а деякі колишні учні тепер і самі навчають дітей та підлітків.
Ще одні е, яскраві представники нашого клубу наступного покоління – це брати Вішнякови Юрій та Сергій. Сергій став міжрегіональним чемпіоном Європи з кікбоксингу. Він став чемпіоном міста Києва з боксу. Він регулярно тренувався, показував, працював над підвищенням своєї спортивної майстерності.
Виступав на різних чемпіонатах, виграв міжрегіональний чемпіонат Європи. І потім потрапив сюди через брата, просто ходив, займався. І через деякий час мені Юрій Михайлович запропонував, не хочеш ти теж працювати тренером. Я не відмовився і теж погодився, і зараз треную, треную в двох залах. З дітьми набагато важче, але набагато цікавіше. Мені більш подобається, тому що вони наше майбутнє і Я думаю, що вони будуть майбутніми чемпіонами, і я хотів би, щоб вони стали чемпіонами.
Якщо говорити про його брата Юрія, він пішов більше по боксу. Він став майстром спорту з боксу. Він виграв турнір Ф С Т Україна з правом присвоєння майстра спорту Україна.
Років п'ятнадцять назад е, я займався в іншому клубі, той клуб закрився, і мені, мені підсказали прийти до цього клубу, що тут гарний тренер Цибенко Юрій Михайлович, він займається спортсменами і готує до змагань. Е, мене це зацікавило, я прийшов, виконав майстра спорту, ще трохи побоксував по любителях, а потім вже запропонували побоксувати в професіоналах. І почалась моя професійна кар'єра. Е, провів я, мабуть, боїв десять, е, з них виграв дев'ять, один програв. Зараз підлітків треную, вони вже набирають обертів і показують гарний результат на змаганнях, здобувають призові місця, хтось першим стає і призерами Києва. Доводиться з ними спілкуватися, трохи виховувати їх, щоб вони гарно працювали.
Також є мій учень Грохольський Костянтин. Він також талановитий хлопець, як тренер, як боксер. Він кандидат в майстри спорту, виграв чемпіонат міста Києва. Він зараз зібрав наймолодшу групу в нашому клубі. Це дітки там віком шість-вісім років.
Я займався з дев'ятого класу, займався тайським боксом, змішаними займався. Але бокс був десь мрією з дитинства. Ну, от я не знаю, чомусь Віталій Кличко, Володимир, хотілося. Ну і в якийсь час мені кажуть мої пацани-кенти, що давай, треба було йти вчора, вже вчора. І привели мене от сюди, в цей зал. З того моменту, я не знаю, це наш храм, це місце там, де завдяки якому я є я такий, як я є сьогодні. Зали є комерційні, мегакомерційні, і є зали, де виховують чемпіонів, де є запах чемпіонства, я думаю, розуміють люди, які боксували в таких залах, де є знання. І от, тобто цей зал, тут є знання, тут є можливості, знання, які є в цьому залі, дозволяють нам нашими методиками виховувати майбутнє покоління не тільки технічно, фізично, а й ментально. Тобто бокс в такому залі не витримує, скажімо так, поганих людей.
Хочеться ще зазначити за нашого спортсмена, перспективного молодого боксера, професіонала, це Юськів Павло.
Він дворазовий фіналіст Кубку України, він переможець міжнародного турніру класа А, який проходив в Одесі і на якому він виконав норматив майстра спорту України.
Це було в шістнадцятому році, десь початок вересня, друге, третє вересня. Я приїхав вчитися в шістнадцятому році, поступив, і мій сусід, з яким я проживав, мені допоміг знайти цей зал. Були перші тренування, було досить так складно, я був не в формі, але було бажання, я по чуть, по чуть, я втягнувся. І потім перший такий спаринг в мене був е- серйозний, з яким мій суперник Іван Чубрєвичев, титулований боксер на той час. І я там тоді в цьому спарингу непогано все показав. І так пішло вже така історія до цього часу.
Ще у нас багато талановитих хлопців. Якщо я зараз їх буду згадувати і перераховувати, нам ефіру не вистачить. Тому я дуже всіх люблю, я всіх пам'ятаю. Хочу згадати ще Олександра Крикуненка. Це боксер, який також багато років віддав спорту в нашому клубі. Він був дуже гарним боксером, кікбоксером. Він став фіналістом Кубку світу з кікбоксингу. Багато виграв змагань з боксу, чемпіонати міста Києва і ще там різні змагання. Коли розпочалася війна, він поїхав, ну, поїхав, його відправили на завдання. Всі ми пам'ятаємо остров Зміїний, що там відбувалося. І саме на цьому острові Саша загинув. Ми вирішили провести дитячий турнір, який буде названий на честь Героя України Олександра Крикуненка і приурочений до двадцятиріччю клубу «Тріумф».
Та попри всі труднощі та випробування, ми продовжуємо рухатись вперед. За ці двадцять років «Тріумф» об'єднав тисячі людей з різних сфер, різного віку та став не просто боксерським клубом, а місцем зустрічі з друзями та однодумцями.
Я хочу зауважити на те, що наш боксерський клуб, він не направлений не тільки на досягнення спортивних високих результатів, але і просто здоровий спосіб життя, приємне проводження часу, спілкування, дружба. Я зауважу, дружба дуже важлива. У нас всі дружать між собою, і хто не хоче дружити, не затримується в нашому клубі.
Коли є хороша атмосфера, то е, цей спорт, скажімо, це, це хобі е, переростає трошки більше, виходить така, знаєте, спортивна родина.
І от саме в «Тріумфі» я можу сказати, що там є спортивна родина, тому, тому що там ти можеш прийти побоксувати, відпрацювати якісь свої навички, потім залишитися каву попити, поспілкуватись, розказати якийсь анекдот, посміятися, якщо ти не поспішаєш додому. Тобі ж це про сім'ю.
Для мене це як родинний зал, багато знайомств, багато друзів. Якщо мені щось треба, будь-що мені треба, я можу написати до нас групу і мені точно хтось допоможе.
У мене такий принцип: якщо ти можеш допомогти, ти допомагаєш. Коли ми бачимо, що є е, хлопці, перспективні спортсмени, але е, чогось не вистачає там для якісної підготовки, будь то екіпірування, будь то е, кошти необхідні там для якихось змагань, то що інше, то, о, розуміється, в силу своїх можливостей допомагаємо. І про це казати, ну, немає жодного сенсу, тому що це знов-таки, це образ життя. Якщо твої друзі потребують твоєї допомоги, ти маєш її надати.
Тріумф був комфортним дуже місцем. Це було не тільки про спорт, це було як про певний нетворкінг. Люди просто приходили в зал, знайомилися і, і просто починали дуже-дуже тепло товаришувати. Ми їздили там і на Говерлу відпочивати, і їздили там на змагання на різні, возили хлопців, і їздили там на На шашлики, постійно збиралися, дивилися бокс, і це все було більше про якісь відносини. Наша була ціль там піднятися не просто на Говерлу, а піднімалися ще з гирею. Я не пам'ятаю, яка була вага цієї гирі, яку піднімали, там, чи двадцять чотири, чи тридцять два кілограма. Не хочу говорити неправду, бо не пам'ятаю. Бо, якщо чесно, я тоді сам єлі піднявся на ту гору.
За ці двадцять років, які існує боксерський клуб «Тріумф», з нашого залу вийшло багато гарних людей. Це класні спортсмени високого класу, це бізнесмени, лікарі, це адвокати, це функціонери. І ще куча, купа, багато класних людей, які постійно на зв'язку. Ми з ними спілкуємося, дружимо, зустрічаємось.
Цей боксерський клуб – велика історія. Я радий, що я так теж став частинкою цієї історії.
Я, я дуже щасливий і радий тому, що я е, причетний до цього клубу. Я пишаюсь цим і е, Юрію бажаю як керівнику, як е, е, натхненнику Е- і засновнику цього клубу лише процвітання е- і класної команди.
Хочу в першу чергу звернутися до тренерів з подякою за, за ту роботу, яку ви робите в клубі, за те, що ви підготували і ще підготуєте дуже багато спортсменів.
Я клубу бажаю продовжувати рух вперед, тренеру головному Цибенку Юрію Михайловичу не зупиняти свою ініціативу, свою наполегливість, свою відданість праці, свій професіоналізм. Він дійсно гарна людина. І бажаю нових учнів, яких він приведе до наших олімпійських медалей, підніме прапор наш на Олімпіаді.
Юрчик, желаем тебе процветания, твоему клубу, чтобы «Триумф» был номер один во всех соревнованиях, городских, украинских, европейских, мировых, чтобы твои ученики становились чемпионами.
Бажаю нових перемог, нових досягнень клубу «Тріумф».
Я хотів би їм побажати терпіння і наснаги, можливості передавати свій досвід, знання.
Главное нам двадцатилетие как-то делать классно, знаете, то есть начали отсюда, то есть точку ставим и идем дальше еще сколько, ну, ну давайте четыреста лет еще. Что этому клубу было четыреста лет.
Я дуже поважаю Юрія Михайловича, не тільки я, весь наш колектив. І бажаю, щоб «Тріумф» ще сотні років існував. І велике дякую за те, що тих хлопців, які можуть піти там наркотики споживати чи будь-що, Юрій Михайлович, значить, приводить до спорту і дає можливість досягати самих великих горизонтів. З повагою великою.
Від щирого серця хочу привітати боксерський клуб «Тріумф» двадцятиріччям та особисто свого друга Юрія Михайловича Цибенка з цим визначним днем та з цією суперкрутою датою. двадцять років – це вже ціле покоління. За ці роки «Тріумф» виростив цілу плеяду чемпіонів та хочу побажати нових звершень, нових перемог. Юрій Михайлович – це перш за все порядна людина, це справжній друг, бойовий товариш, побратим, правозахисник і багато-багато інших титулів та регалій є у цієї чудової людини. Тріумф! Тріумфуйте далі, нових перемог та нових звершень. Разом до перемоги!
В цей день я хочу побажати всім нашим спортсменам, дітям, батькам, друзям, тренерам міцного здоров'я, мирного неба, перемоги над нашим ворогом. І кожному окремо я хочу побажати любити спорт, любити бокс. І пам'ятайте, в будь-якій незрозумілій ситуації потрібно бити двоєчку.